Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. 63 шахеди збили українські сили ППО під час російської атаки проти ночі вівторка. Як повідомили у повітряних силах, загалом окупанти запустили по території України 137 безпілотників. Дрони знищили у 12 областях. 64 БПЛА локаційно втрачені. У наслідок атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Черкащина. Один з дронів збили близько півгодини тому в Києві. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, уламки впали на території школи в Деснянському районі. Діти в цей час були в укритті. Ніхто не постраждав. Займання вже ліквідоване. На Дніпропетровщині внаслідок атаки дронів пошкоджене підприємство. Більше дізнаємося від моєї колеги з Дніпра Олени Мендалюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Привіт, Олено. Що тобі відомо? Лілія, неспокійно був вечір для області. Російська армія намагалася атакувати регіон Шахедами. Три ударні безпілотника були знищені оборонцями неба. Втім, є і влучання. Так, зокрема, у Дніпровському районі було завдано удар по одному з інфраструктурних об'єктів та підприємств. Після вибухів на місцях здійнилися пожежі. Надзвичайно, їх вже ліквідували. Було задіяно 133 рятувальника та 42 одиниці спецтехніки. Минулися без постраждалих. Ну і з вечора і до ранку під атакою була Нікопольщина на Марганську Мадо ворог скидав боєприпаси з дронів, Покровського обстрілював з артилерії. Там також минулося без загиблих і поранених. І, от, попри доволі напружену безпекову ситуацію, Дніпро продовжує бути медичним хабом, де поранених, як цивільних, так і військових у буквальному розумінні витягають з того світу. Так хірурги Дніпра повели унікальну операцію. З мозку пораненого бійця витягли 10 сантиметровий цвях. З подібним випадком фахівці зіштовхуються вперше, хоча і рятують військових вже більше 10 років. Нині пацієнт вже Дуже, це Валерій, йому 24 роки, сам з Кременчука, і вже хочу побачити родину. Далі прошу послухати його пряму мову. Намного ну, легше стало. То 8 кілометрів війшов своїм пішком з цим воїздком, то не особливо було приємно. А так, в принципі, ця війна нормальна. Я вже привик. Тоді з використанням електроборів, трипанів, з алмазним напиленням ми всі ці три отвори. Розширили, розширили три отвори для того, щоб з'явилися якісь рухи цього фрагменту. І запросили комка Олексія Анатолійовича. він обробив рану з боку нижньої щелепи, захватив. І він з того боку. А я під мікроскопом міліметр за міліметром він витягував. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Лілія тобі слово. Дякую, колего. З нами наживо, з новинами з Дніпропетровщини була наша кореспондентка Олена Мандалюк. Відбивалися від ворожих ударних дронів і на Харківщині. Там не обійшлося без постраждалих. Подробиці нам готова розповісти моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Яку інформацію маєш ти? Вітаю Росіяни продовжують обстрілювати мирне прикордоння Харківщини. Вчора після 20-ї години на Харків летіли ворожі шахеди. Вибухи було чути і в Харкові, і в Харківському районі. Як повідомили в прокуратурі, в харківському районі Росіяни поцілили по цивільному підприємству шахедом. Там спалахнула масштабна пожежа. Отримав осколкові поранення, поранення 59-річний охоронець цього цивільного підприємства. Учора шахедами також росіяни атакували печеніги. Там пошкоджело пошкоджено будівлю місцевої школи. Згоріла спортивна зала. А в приколотному Куп'янського району росіяни вдарили також по цивільному підприємству. Росіяни системно щоночі знищують цивільні підприємства, б'ють по соціальній сфері. Цивільне підприємство також пошкоджено у золочеві. Учора по золочеву та золочівській громаді росіяни завдали щонайменше три авіаційні удари. У золочеві пошкоджено підприємство. А також у золочеві є пошкоджені і житлові будинки. села поблизу кордону росіяни атакують з допомогою ФПВ-дронів. Учора вдарили ФПВ-дроном по селу Рясне Золочівської громади, вдарили по приватному сектору. Отримала поранення 69-річна жінка. В неї акуба боротравма та гостра реакція на стрес. Її доправили до лікарні. Такі маємо новини на цю хвилину. Лілія. Дякую, колегу. З нами наживо. із Харкова була Світлана Шакера. Енергетики відновлюють електропостачання на Запоріжжі. Нагадаю, внаслідок російського удару по об'єкту критичної інфраструктури без світла там понад три тисячі абонентів. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Вгатиров, електрику вже відновили у Малокатеринівці. Ще у двох селищах світло подають за графіком. Ремонтні роботи тривають. Ворог дійсно останні чотири дні атакував Кушугумську громаду, а саме знищував там енергетичну інфраструктуру. І як наслідок на піку в нас доходило до майже 10 тисяч відключених абонентів від світла. І звичайно, відновлення було вкрай складне, тому що після того, як ми починали відновлювати, ворог знову атакував. Ті самі енергетичні об'єкти, і що найстрашніше, тих співробітників, які намагалися відновити критичну інфраструктуру. Але я дуже сподіваюся, що найближчі години вдасться на відновити повністю енергетику на території а, всієї області, а, та яка постраждала за останні вихідні. Європа потребує нової архітектури безпеки. Якою вона буде, треба визначатися вже зараз. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він анонсував невдовзі зустріч з партнерами з цього приводу. Вже найближчим часом будуть зустрічі з партнерами в Європі, саме заради того, щоб практично визначитись щодо деяких деталей майбутньої системи безпеки в Європі. Щодо контингентів партнерів, які готові допомогти миру в Україні. Очікую доповідь міністра оборони щодо нашої підготовки до таких зустрічей. Говорив також з президентом Франції Макроном, скоординували наші позиції напередодні розмови президента Трампа і Путіна, напередодні зустрічі в Європі. Суперечка в овальному кабінеті це один із елементів тиску на Україну. Несподіване зізнання президент США Дональд Трамп озвучив під час зустрічі з журналістами в центрі Кеннеді. Мовляв, Вашингтон повинен був показати Києву, що слід зробити цитую правильні речі, і наголосив зупинення постачання американської зброї, нібито не мало жодних наслідків для зсу. Нагадаю, 28 лютого український президент Володимир Зеленський дочасно покинув Білий Дім після зустрічі з Дональдом Трампом. Тоді Трамп заявив, що Україна буцімто поки не готова до миру. Це була непроста ситуація. Ви бачили невелику сцену в овальному кабінеті, та зараз вони роблять правильні речі, і ми намагаємося досягнути мирної угоди. Спочатку припинення вогню, а потім уже самої угоди. Там немає традиційних лекцій, навчання відбувається через гру та досвід. У Києві відкрився перший в Україні музей математики. Кубоїд це інтерактивний проєкт, що поєднує науку, технології та творчість, перетворюючи вивчення точних наук на захопливий та доступний процес. У міністерстві освіти зазначають, такі центри в майбутньому можуть допомогти у відбудові України, як саме розкажуть мої колеги. У нас є проектор, який світить світлом на картинку, і от запитання, яке ми задаємо дітям, це типу: чи може наприклад із ось такого трикутника бути якийсь інший трикутник, так рівносторонній? Вони говорять, ні, не може. Потім ми починаємо гратися з тінями. 120 експонатів та інтерактивних тренажерів для вивчення основ алгебри і геометрії, шість тематичних секторів, зокрема зони креативності та головоломок. Усе це Кубоїд, четвертий в Європі, п'ятий у світі та перший в Україні. Інтерактивний музей математики. За підтримки малої академії наук та міносвіти його відкрили у Києві. Нам треба виміряти вагу цієї гірки. Тобто ми не знаємо, скільки вона важить, але в е, нас є певні інші ваги, і ми знаємо, скільки вони важать. І ми можемо старатися врівноважити е, якимись е, ну, іншими. Десятикласниця Вікторія серед перших гостей закладу. Вона призерка всеукраїнської олімпіади з математики, Уже встигла протестувати більшість експонатів. Зараз перейшла у сектор, де школярі можуть трохи забутися про навчання, покататися на віртуальних лижах, записати свій власний прогноз погоди. Мені здається, цей музей це дуже гарний засіб для популяризації математики. Дуже цікаво, дуже класно. Розв'язувати реальні задачі, розвивати критичне мислення та просторову уяву в інтерактивному просторі вчителі зможуть проводити уроки, використовуючи інноваційні підходи до навчання. Це якби така світова практика, і ми сьогодні зробили такий величезний крок, тому що математика для всіх. Наук, це цариця науки наук і для нас реформування математичної освіти разом з природничою освітою. Це майбутнє України. У майбутньому Кубаїд може стати важливим інструментом для покращення математичної освіти в Україні. Підкреслив на відкритті музею президент Володимир Зеленський. Це стрічка Мебіуса, яка якраз і символізує нескінченість і безперервність. Нескінченість я Бажаю всім, щоб ця війна закінчилась і вдячні нашим героїчним воїнам і нашому суспільству. Я впевнений, в що вона закінчиться справедливим миром для нас, для України і для всіх українців. Я абсолютно в цьому впевнений. А нескінченими будуть ваші знання, які будуть щоденно відкривати для вас світ, який дійсно дуже цікавий, прекрасний. Ну і завдяки вам. Такий світлий також глава держави поспілкувався з призерами олімпіад і відповів на запитання учнів. Я займаюся багатьма видами спорту, і в мене таке траплялося, що не вистачає часу просто підготуватися до якихось предметів, а іноді навіть до математики. От і навіть колись мені доводилося списувати на контрольній роботі. Чи доводилося вам робити таке? Я ж президент. То можна вам так? ніколи. А. Все, бать, бать, бать. Все, дякую. Якщо чесно, лев, ви знаєш, мені здається, що у всіх все в житті було безумовно, але головне робити висновки. Організатори підкреслюють, кубоїд цікаво відвідати і дітям, і дорослим. Ми претендуємо на те, щоб розвивати військово-промисловий комплекс, наш оборонний комплекс. Ми претендуємо на те, щоб розвивати ІТ, енергетику, такі високотехнологічні галузі економіки. І нам потрібні фахівці, які будуть вступати на ці галузі, і нам потрібно цю проблему вирішувати. А вирішувати де як школі. А щоб ознайомитися з експозицією музею, змогли школярі не лише з Києва. Організатори планують показати частину музейної експозиції в різних містах України. Анастасія Пилишок, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал Інтер. марафон. Єдині новини.